Всім привіт! Знову у нас свіжі новини від Укрпошти, яка встановлює чергові рекорди. Вже випускає другу марку на протязі місяця, а саме завтра, 30.08, вводиться в обіг поштова марка Пес Патрон. Нагадую, що до Дня Незалежності також Укрпошта ввела марку «Вільні, незламні, непереможні». А вже через тиждень, бачимо, є нова марка, присвячена псу Патрону, і яка буде вважатися дійсним для оплати поштового зв'язку у всіх відділеннях з завтрашнього дня. Тож, друзі, слідкуємо за новинами, і як бачимо на екрані, наша марка складається, вірніше, блок складається з 8 марок. Нагадую, тираж даного блока буде, вірніше, даних марок буде 1 мільйон примірників з ціною 248 гривень. Бачимо, блок представлений восьмима марками. Першу бачимо під назвою «Патрон допомагає фермерам», друга «Патрон із рятувальником», третя «Патрон розблоковує морський шлях», четверта «Патрон справжній козак», п'ята «Патрон рятує дітей», шоста «Віщий сон патрона», сьома марка «Патрон із нагородою» і восьма бачимо сам пес Патрон. Номінал кожної марки F, він відповідає тарифу на пересилання рекомендованого листа масою до 50 грам у межах території України. І плюс 8 гривень бачимо додатковий номінал, призначений для відрахування на соціальні та благодійні цілі. Формат кожної марки 30 на 30 мм, формат поштового аркуша 124 на 126 мм. Кількість марку у блоці 8 штук, як я вже казав, тираж аркуша 1 мільйон примірників. Також хочу сказати, що будуть конверти першого дня і листівки. Також можна буде завтра, 30 і 31 числа, можна буде проводитися спецпогашення у всіх відділеннях Укрпошти, також штемпелі Автономної Республіки Крим, міста Севастополя та Херсона будуть прикріплені до міста Києва, а штемпелі Луганської області прикріплено до міста Покровськ Донецької області. Також хочу сказати, що дана марка буде першою благодійною. Кожен, хто придбає, стане учасником благодійного проекту. Укрпошта планує зібрати понад 1 мільйон євро на машину для розмінування.
Ось такі новини від Укрпошти з новою маркою. Тому, друзі, кому цікаво, завжди підтримайте канал і завтра готуйтеся до купівлі даної марки. Також її можна буде придбати і в онлайн-магазинах Укрпошти. Все як завжди було. Тому всім гарного дня і пам'ятайте, все буде добре. До зустрічі!